Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі вісімсот сімдесят другий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон двісті тридцять сім тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. чотири, дев'ятнадцять, сорок три, сорок один, тридцять два. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот четвертий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять чотири, сімдесят вісім, сорок один, тридцять, тридцять один, сімдесят чотири, шість, тридцять три, шістдесят шість, сімдесят, двадцять шість, сорок три, двадцять три, двадцять п'ять, один, двадцять, п'ятдесят три, шістдесят три, сорок п'ять, тридцять дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот п'ятдесят сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. п'ять, шість, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. п'ять, шість, дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!